Девід Моррелл. Перша кров. Частина третя. Мабуть, автор засвоїв уроки з попередньої частини, оскільки третя книга із серії знаменитих пригод ветерана В'єтнамської війни вже позбавлена старих огріхів. Мотиваційна складова виглядає більш переконливою. Та й основний наголос Девід Моррелл зробив не так на видовищність оповіді, опис епізодів боїв, як посилення драматичної лінії. Всі ці внутрішні страждання Джона Рембо, його душевні метання між боргом та бажанням досягти довгоочікуваного спокою. Недарма всю першу частину книги Моррелл відводить опису життя Рембо в монастирі Тибету, його прагненню досягти нарешті гармонію з самим собою, життя за принципом заповідей Будди. На відміну від другої книги про Джона Рембо, де автор також звертався до ідеї захоплення ним філософії дзен-буддизму, цього разу цілком вдалося проникнути в саму суть вчення і зрозуміти його. Чотири заповіді Будди органічно вплітаються у численні флешбеки до пригод Рембо у джунглях В'єтнаму та американському місті Медісон, штат Кентуккі. Як завжди, Девід Моррелл велику увагу приділяє взаємозв'язку розповіді з попередніми книгами, тим самим значно посилюючи мотиваційну та драматичну складову. Книга і фільм практично повністю відповідають один одному. Проте, на відміну від Сільвестра Сталлоне, письменник більш відповідально поставився до сцен битв, передавши їх більш реалістично. Так у романі відсутній фінальний наївний епізод битви вертольота з танком Рембо, численні поразки небесних човнів стрілами з лука та й епізоди смертей друзів передані набагато драматичніше. Навіть самі відносини між американцем та афганцями поставлені реалістичніше.
Обидва зовсім не довіряють один одному, багато лідерів місцевих племен навіть практично вбивають Джона, хоча у фільмі сцени з недовірою геть чисто відсутні. Треба сказати, Джон Рембо у романі більш реалістичний та людяний персонаж зі своїми страхами та сум'яттями, душевними метаннями. Він заступається за ворога, радянського солдата Андрієва, рятуючи його від смерті, хоча сам за це мало не гине від рук вчорашніх друзів. Він рятує маленьку дівчинку, доньку місцевого ватажка, а за це той мало не вбиває його. Всі ці протиріччя постійно виникають в різних місцях книги. І вже читач переконається, Афганістан і є країна протиріч. Девіду Морреллу цілком вдалося проникнутися самим духом афганської землі та її мешканців. У романі безліч описів місцевих звичаїв, традицій, свят, ставлення до релігії, життя та долі, ворога та власного слова. Відчувається, що письменник виконав велику роботу, перш ніж сів за написання новелізації, значно збагативши сценарій. У цьому плані книга відрізняється від одноіменної екранізації дуже сильно, та лише обгорткова сторона, фантик глибшого і певною мірою навіть філософського роману. Отож, Девід Моррелл, «Перша кров», частина третя. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.